двадцять перше травня. Вівторок. Зміст випробувань. Доки я не страждав, блудив був, та тепер я держусь Твого слова. Псалтир сто дев'ятнадцять, шістдесят сім. В одного дуже зайнятого редактора почалися проблеми з очима. Довгі години ретельного читання рукописів завдали невиправної шкоди його зору. Вважаючи, що йому, можливо, знадобляться спеціальні окуляри, він вирушив на прийом до окуліста. Лікар сказав редакторові, що його очам потрібні не спеціальні окуляри, а відпочинок. Редактор пояснив окулісту, що це неможливо, оскільки його робота полягає в тому, що він цілими днями сидить, зігнувшись над столом, читає і виправляє помилки. Окуліст запитав редактора, де він живе. Редактор відповів, що живе в місті, де з вікон його будинку видно чудовий гірський хребет величних Піренейських гір. «Вирушайте додому та виконуйте свою роботу, як завжди», – сказав лікар. «Але щогодини вставайте з-за свого столу, виходьте на балкон і дивіться на гори. Коли ви дивитиметеся вдалину, ваші очі відпочиватимуть після напруженого читання рукописів. Іноді кожному з нас також необхідний погляд удалину. Ми можемо настільки загрузнути в проблемах і труднощах щоденного життя, що нас почне долати розчарування. Життя стає нестерпним. Перешкоди і випробування, що зустрічаються нам на шляху, пригнічують в нас усі радісні почуття. І ми запитуємо себе, якщо Бог керує нашим життям, чому в ньому стільки проблем і труднощів? Хочу запропонувати вам пораду, як ставитися до випробувань. Кожне випробування, з яким ми зустрічаємося, це можливість шукати Бога і побачити, як Він розв'яже цю проблему для нас. Це можливість зупинитися в житті і подивитися вдалину. По дорозі щирості і чесності зустрічається чимало перешкод, але в кожному такому випадку ми повинні вбачати заклик до молитви. Життєві негаразди – це додаткові можливості для Бога. Труднощі – це можливість краще пізнати Його. Випробування – це інструменти, котрі Бог використовує, аби вказати нам на вади нашого характеру, про які ми, можливо, навіть не здогадуємося. Випробування та перешкоди – це обрані Господом методи виховання та визначені ним умови успіху. Разом із псалмистом Давидом ми можемо засвідчити: «Доки я не страждав, блудив був, та тепер я держусь Твого слова». Псалтир сто дев'ятнадцять, шістдесят сім. У випробуваннях, труднощах і стражданнях ми можемо особливим чином відчувати Божу любов. Зупиніться і подивіться вдалину. У ньому всі наші проблеми відступають на другий план. У ньому з небосхилу нашого життя зникають усі хмари.